Всім привіт! І ви на каналі Anna Cat Star. І сьогодні ми робимо лизун. Його дуже просто зробити. Ви зможете, просто треба клей ПВА, піна для бриття, ну і загуститель любий. Беремо клей ПВА, скільки хочете, якого хочете розміру лизун там, залежить від того. Давайте я так буду лити майже цілу банку. Ні-ні-ні. Що я тут налила? А майже нічого. Давайте наливаємо нормально отак. Отак. Майже цілу банку. Ой. Все, майже ціла банка. Ну. Все. Налили клей. Вот. Скільки клею. О, круто. Так, тепер чуть-чуть даємо прозорого клею. Можна і без нього. Ну, я хочу дати. У мене там є якраз чуть-чуть. Трошки даємо. Все. Дали. Тепер перемішуємо клей. Ні, ну якщо не знати, що лизун зроблений, то таки приходиш. О, лизун, береш руками, фу, клей. Беремо піну для бриття. Болтаємо. І додаємо. У мене вона вже майже закінчилася, вона так додається. Вот. Тепер є у нас і піна. Мішаємо. У нас буде фла. Як він вже загустився? А піна загуститель. Уявляєте? Піна — це загуститель. Моя подружка казала, Марина, що піна в неї це був загуститель для лизуна. І в мене так сталося. Оце шок! У мене зараз такий шок. Я тут ні разу не робила лизунів. Звідки тут може бути активатор? Може, на ложці? Та ну, яке на ложці?
Навіть активатора не треба, напевно. Да. Оце рецепт. Лизун без активатора. Уявляєте? Я сьогодні зробила лизун без активатора. Хто не знає, де купити активатор, робіть просто. Він загуститься. Правда, воно воняє. У мене ось такої от марки клей ПВА. І ось така от піна для бриття. З гелем так не вийде, беріть іменно піну. Так, я знаю, що такої марки ще є гель. У мене був. Дивіться! Я сьогодні спеціально взяла прозорий контейнер. Коли ми робили моїй подружці найкращій Єві лизун, то у нас був непрозорий контейнер. І вам дуже було добре видно. Сьогодні я хотіла взяти таку миску, подумала, вам ж не буде нічого видно отак. Що я буду перехиляти, воно ж може випасти. І я взяла ось контейнер. Простий. У мене там писанки лежали, їх виклала. І зараз я його замішаю. Все, от я його змішала, чесне слово, я туди не давала загустителя. Просто, якщо ви не знаєте, де купити загуститель, або знаєте, але там немає, у мене є борок загуститель, але я сюди нуль загустителя. Не, я сюди взагалі не давала загустителя. І він вийшов. Чесно, я не давала загустителя. Вот мій загуститель. Бо я давала загуститель, я б при вам давала. Типу я казала, ні, він липне, я не можу без загустителя. Але він без загустителя. Все запам'ятовуйте, отакий от клей ПВА, така от піна для бриття. Але іменно піна, не гель. І трошечки канцелярського клея отакого от. Трошечки. Ну, можна і без. Можна і без. Але якщо хочете, щоб прям такий самий, то ліпше з. Дивіться, який він крутий. Витягую його. Це офігенний флаффі слайм. Мені дуже-дуже подобається. Просто супер. Мені дуже-дуже сильно подобається. Дуже крутий. У нас це перша частина, тому що зараз ще буде друга частина.
Зараз я вам швиденько його покажу. І буде друга частина. Чекайте. Зараз. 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 Щас, так, зараз беремо його. Добре тягнеться. Бульки теж добре. Хрустить. Без активатора, нагадую. Клікає. Чекайте другу частину. Па-па! Зустрінемось!